Твінчук Соломія, учениця 8 А класу від Тараса Шевченка минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати. І гнилою колодою по світу валятись, а дай жити. Серцем жити, людей любити, а коли ні, то проклинать. І світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, І заснути на вік віки, і сліду не кинуть. Ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле? Де ти? Нема ніякої, коли добро і жаль Боже. Туй злої. Злої.